Їхала без води, постояли, сказали, ми зараз приїдемо. Повністю все захватило. Я без поняття собі стекло.
Якось всередині якби почалося таке. То у нас сталося з обіда, дим пішов з криші, огонь, ну ми не могли зрозуміти звідки, бо це ж три, ну, якби на три хати хата і це. 5 сімей тут живе, і ми не знаємо, звідки дим. Це вже експерт скаже, звідки дим. Ну, пожежники приїхали, звісно, трошки пізновато, але приїхали і це. Тушили три машини, це я вже бачила, бо я з дитям бігала. Сусіди нам допомагали багато, звісно. Ну, ночували поки в гостиниці цю ніч. Нам сусіди допомогли трохи, ми ночували в гостиниці.
А там не знаю.
А далі не знаю. На 3 ночі нам предоставили якби допомогу таку, а далі ми не знаємо, де будемо жити. Жити нема де. Ремонтувати, я знаю, що тут ремонтувати вже. Вже нема що.
Ще ж маленьке дитя.
Тут ще
Її дитя маленьке.
У мене ще дочка 10 років. І у них двоє дітей.
Вітер дуже був, дуже був вітер великий. І воно як спалахнуло. Ну, якщо б пожарка в скорості приїхала, звісно, може, цього не було б. Пожарка приїхала, як вже все згоріло.
Їх визвали, коли тільки почав димок показуватися.
Вон.
Вот. Скільки їхати з Мальованки сюди?
Ми не бачили, ми тут живемо, ми не бачили.
Буквально 5 хвилин. 5 хвилин їхати сюди, хай 10.
Ми дома були всі, ми нічого не бачили, люди побачили.
Вони приїхали через 40 хвилин. Время засікано.
Мене не було вдома, я взагалі не був. Я приїхав, вже почала горіти моя хата. Коли я приїхав з городу, я був в городі якраз. Я ж кажу, що тут случилося, не бачу поначалу.
Ми вдома були,
І зразу почали спасати все, що в хаті, всю мебель, що могли, то спасали, з хати виносили. Поки живемо сусідів. Жити нема де. Туди в хату нема, там нема криші, нема потолка в хаті, нема нічого. У мене хата це в кредиті, я купив її в кредит. Цю хату. Я їй виплачу кредит зараз, застрахував, набрав цього експерта, сказав, в течение 3 днів ждіть.
Пугатися, бо мене вже зла не хватає.
Воно пішло кай зверху.
Кухня все, в тому році зробив ремонт на кухні. Все повністю впало, що робив, що не робив.
А нормально вони нічого не можуть зробити.
Вже горіло, все горіло, почали тушити, вже я виносив все, що в хаті. Жінку, там малі жінку сусідів.
Там маленьке дитя.
Та тут родичі немає. Ну, мій дом точно, що не впадеться скло. Що він поки постоїть, щоб я мав право його зробити. Я вже.
Щоб вона за 15 минут, коли зайнялася хата.
Тут горить вся хата, все горяло, горить повністю.
І такі його роботники.
Що ремонт на кухні,
Дуже не то, що якісь. Треба тут зважати, а не там. Там вже згоріло, там вже все.
Ну, ви розумієте, сільська рада, звісно, буде допомагати. Чим можемо, ми виділимо кошти, зберемо позачергову сесію, і кошти будуть виділені. Звичайно, я думаю, допоможе район, також і область. Ну, якщо брати нам, сільській раді, то ми можемо зібрати буквально у вівторок сесію і на протязі цього тижня будуть гроші виділені. Хоча б зробити стелю і верх, щоб далі не руйнувалося.
Ні, то ясно, їм то що.
Понимаю, вот такие деятели все призовые.
Самі лучші пожарники на Україні.
Да.